Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на каналі Страхування в Україні. Нижче ви можете побачити всі наші там соціальні мережі. І, до речі, там буде номер телефону, всі месенджери там є. Якщо у вас будуть питання, то, звичайно, пишіть нам у соціальних мережах, пишіть на месенджери або телефонуйте на той номер, який ви бачите. Сьогодні хотів з вами поговорити про франшизи. Дуже багато у нас е, таких ситуацій, коли відбулася дорожньо-транспортна пригода, але е, винуватець Д Т П просто не хоче розраховуватись по франшизі. Е, Постійно звертаються з цього питання люди. Е, Підход такий у цих винуватців Д Т П, ну, по типу, що борги платять лохи. Але, ну, я вважаю так, що цю суму прощати, ну, неправильно. Через це сьогодні ми поговоримо з вами, як стягнути суму франшизи з винуватця Д Т П. Ну і, звичайно, що тема буде вона актуальна, цікава для людей, ну, для всіх, в принципі, автомобілістів, оскільки так чи інакше, ну, життя є життя. Тобто ці Д Т П, вони відбуваються, і з франшизами дев'ять з десяти людей вони стикаються. Ну і плюс, да, для тих людей, в кого вже є питання з невирішеною франшизою. Дивіться випуск і, ну, ви точно будете розуміти, як вирішити цю проблему. Щодо франшиз. Франшиза – це частина збитків, яка не відшкодовується страховою компанією. Тобто страхова компанія сплачує якусь певну суму страхового відшкодування і утримує франшизу. Франшиза визначається у договорі страхування винуватця. Ну і логіка така: чим вища франшиза, тим більше він економить при купівлі полісу. Тобто він платить меншу ціну і отримує вищу франшизу. Тобто, відповідно, якщо підходити строго за законодавством, винуватець має оплатити постраждалому цю суму франшизи. Тобто страхова компанія ніякого відношення до цього не має. Дуже часто питають, там, це ж ваш клієнт, ви маєте з ним щось вирішити. Страхові компанії не будуть вирішувати це питання, і його необхідно буде вирішувати самостійно. Яка логіка от, е, у таких винуватців Д Т П? Вони, звичайно, підходять так, що та навіщо ми будемо сплачувати цю франшизу? Сума невелика, не буде до нас е, постраждалий там щодо цієї суми позиватись. І оце ключовий розрахунок на те, що ця людина каже, навіщо мені сплачувати, навіщо мені витрачати гроші, а там проблеми, які я створив, мене, ну, мало цікавлять. О, така некрасива позиція, блін, не розумію цих людей, але, ну, це реальність. Юристів, які працюють з такими справами, також важко на сьогоднішній день знайти. Чому важко? Тому що, ну, сума маленька, ну, жодні юристи не хочуть за це братись. Моя компанія, ми, в принципі, єдині, хто сьогодні працює з такими кейсами в Україні. Яким чином це відбувається? Тобто ми працюємо з клієнтом п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо, наприклад, у вас франшиза там дві тисячі гривень. Тобто ми працюємо так, що тисяча гривень наша, тисяча гривень – це те, що отримає клієнт за результатами розгляду справи. При цьому ми знову ж таки забираємо всі витрати на себе і включаємо їх в суму, ну, загальну судових витрат по справі. Якщо ми там подали на франшизу три тисячі двісті на винуватця Д Т П, то, ну, є витрати, які ми понесли, там судовий збір, правова допомога і інші речі, поштові витрати. Тому в середньому сума боргу вона збільшується десь там з три тисячі двісті ще там на тисяч п'ять. І позиваємось вже ми не на три тисячі двісті, а позиваємось ми на там вісім тисяч двісті. Яка реалізація цих справ? Реалізація цих справ, ну, дуже висока. Яка логіка? Немає доцільності е, потім боржнику ухилятися від виконання рішення суду в даному випадку, тому що навіть вже заблоковані картки е, банків, там, де є у нас автоматична система арешту рахунків, тобто не заплатити там п'ять чи шість, сім тисяч гривень через те, що там, ну, є борг, але ти не можеш користуватися там ходовими картами, це Монобанк, там, Приватбанк, я, ну, мовчу вже про інші там наслідки, там, про арешти майна і все інше. В принципі, люди йдуть на це і вони відшкодовують. Ну і оцей елемент тоді, да, коли такий підход, що борги платять лохи, а потім оце повернення воно відбувається. І, ну, людина тоді е, ну, отримає оцей маленький елемент, ну, виховання, тобто вона сплачує, ну, вдвічі або іноді втричі більше, ніж мала б там погасити добровільно цю франшизу. Тому, якщо виникла проблема по франшизі, звертайтесь до нас, ви можете написати в соціальні мережі, а також можете написати на месенджери або зателефонувати, от телефон, який вказаний. Якщо це відео було корисне для вас, обов'язково поділіться ним. Я думаю, що проблемою повернення франшиз стикаються на сьогоднішній день, ну, приблизно відсотків шістдесят п'ять сімдесят автомобілістів. Тому ця проблема вирішуема. В принципі, вона вирішуема без якихось зайвих там зусиль, витрат часу з вашого боку. Був радий всіх бачити. До нових зустріч на нашому каналі. Пока-пока.